Я не знаю, то приватна структура, що там використали на кінотеатрі «Україна», побілили. Ось, косметичний, мабуть, ремонт.
Косметичний ремонт там
А у нас повністю ми знімали і дивилися фундамент, і зміцнювали його. До нас хтось тут поклав дах такий, що він дуже важкий був, і філармонія почала тріщати, прийшлося його повністю знімати. І бачите, тут тільки одного граніту на мільйон. Я, вибачте, порівняльна характеристика, нікчемна тут справа. Справа в тому, що на духовність, на культуру грошей не рахують. Їх виділяють стільки, скільки потрібно. І якщо ми дуже багато років були недотумкуваті, є таке слово, то це тому, що не дотумкали, що ми, люди, тоді, коли розвиваємо культуру, духовність, відновлюємо, а то все на завтра. От як хліба буде достатньо, от якщо вже ми взуємося, вже босі не будемо, то тоді подумай про культуру. Це все дурниці. І це неправильно. І це не по-людськи. Ось. Так що я думаю, що кінотеатр «Україна» треба забирати до держави, до комунальної власності. Тому що то було попрання закону і бази законодавчої, оскільки є закон, і ви це знаєте, що будинки, які архітектурної спадщини, культурної, будинки, які належать до мистецтва, кіно, культури, вони що? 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 А, бач?
Забороняється законом.
Гарно, яка ти.
Хотіла, щоб ви сказали ще питання, коли ми побачимо новий жовтень реконструйований, коли розпочнеться реконструкція, тому що обіцяли, обіцяли, ми до початку не бачимо.
Ну, от я і сказав. Нічого ми не обіцяли, ми сказали, що на черзі жовтень. А як обіцяли, то робимо.
Наскільки я пам'ятаю, Володимир Дебой сказав, що на початку осені вже буде розпочата реконструкція.
Є проект, є декілька проєктів. Є на 26 мільйонів, є і на 6 мільйонів. Ну, побачимо, як ми. Ми хочемо, щоб це був культурно-мистецький такий типу арсенал, щоб там можна було постійні виставки, щоб можна було не лише тільки експлуатувати не за призначенням, між іншим, наш академічний музично-драматичний театр. Ось. Можна? Не спішіть, все буде добре.
Кожен проект повинен проходити відповідні.